Потрібно, щоб була від цивільного населення повага до ветеранів. Тобто, щоб вони розуміли, що вони втратили здоров'я, хтось загинув, також цивільних багато хто загинув, тобто, щоб вони їх поважали. Далі вдячність. Вдячність – це не тільки в якоїсь допомоги, а й пам'яті хвилини мовчання, щоб зупиняли транспорт, поробили на гучномовці по місту, поробили в тролейбусах, трамваях, щоб всі пам'ятали, якою ціною у нас достається наша незалежність, цілісність і вільна Україна, ну і вільна Одеса. Далі рівність, щоб ветерани себе відчували рівними між здоровою людиною і, понятно, особою з інвалідністю, то що особливо по-різному відносяться до осіб, які важко були поранені і втратили, наприклад, кінцівки. Тобто, щоб їх восприймали так само, як рівна здорова особа. Ну і соціальна інтеграція, щоб більше було доступу до спортзалів, щоб були тренера з адаптивного спорту, які могли безкоштовно тренувати і безкоштовно надавати ці послуги. Також, щоб підключалися ще організації частного характеру, тобто по працевлаштуванню іменно осіб з інвалідністю, не тільки на державному рівні, іменно підприємства, які є частного характеру. Ми надаємо допомогу працевлаштування, тобто допомога заключається в чому? У нас правова допомога, психологічна допомога, адаптивний спорт. У нас є облаштовані спортивні майданчики, тренажерний зал, працює секція з тенісу, з бойового самбо, іменно для осіб з інвалідністю. Також у нас є автошкола, де є адаптованих два автомобілі, які надають, ну, отримання прав особам з інвалідністю. Також освіта. Працюють програми, які надають безкоштовну освіту. Також ми працевлаштовуємо осіб з інвалідністю. Тобто у нас на даний момент вже 16 осіб з інвалідністю працюють у нас в університеті. Тобто це різні поранення, тобто є особи, в яких там ампутація ніжних кінцівок, верхніх кінцівок, є одна особа, яка повністю незряча, тобто працює в нас в відділі кадрів на клавіатурі спеціальній. Ну і також передавати свій досвід курсантам.